Діяльністю. Всім добра.
двадцять перша година і шість хвилин за київським часом. Ви слухаєте програму «Громадська хвиля». Це друга година нашої програми. І для вас продовжують працювати Любомир Ференс та Євген Павлюковський. За режисерським пультом нам допомагає Ірина Нижник.
І наступну годину ми будемо говорити про таке. Як поранених майданівців вивозили за кордон на лікування під час акцій протестів, розповість нам Олена Ганцяк-Каськів, засновниця і координаторка волонтерської ініціативи «Евакуація плюс».
Правозахисники Amnesty International констатують погіршення ситуації з правами людини в Україні в зв'язку з конфліктами на Донбасі та анексією Криму. В студії прес-секретар Amnesty International Марія Гур'єва.
В Україні вийшла нова книга про Степана Бандеру російською мовою. Примірники книги поїдуть у бібліотеку Державної думи Російської Федерації особисто Путіну. Подробиці розповість видавець Сергій Пантюк. Ну і у нашій студії ми вітаємо гостю Олену Ганцяк-Каськів, засновницю і координаторку волонтерської ініціативи «Евакуація плюс», чи по-іншому його називали «Безпечне транспортування». Так як сьогодні останній день річниці на Майдані, фактично завершуються ці всі поминальні та сумні дні. Події, які сталися три роки тому на зламі дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років, коли відбулася Революція Гідності. І ще один день важливий, саме двадцять другого лютого екс-президент України Віктор Янукович покинув межі нашої країни. Доброго вечора, Олено.
Добрий вечір.
Сьогодні з вами ми будемо розмовляти про те, що ще під час подій на Євромайдані, коли були поранені активісти та ем, учасники протестів, вони вивозилися за кордон. От ми перед програмою спілкувалися, фактично я це знав ще три роки тому. Е, така цікава деталь, що у вивозі е, цих поранених ви створили таку ініціативу, ви були засновницею і координаторкою волонтерської ініціативи «Евакуацію плюс», що наших громадян, українців, які були поранені під час акцій, через кордон перевозили посли різноманітних західних держав без документів. Чи це правда? І взагалі, як вдалося це робити?
Хм, зразу питання. Хотілося трошки вступу, так? Тому що я е, ніколи не чула, щоб мене представляли ось засновницею, координаторкою. Тому що ми, коли робили це, ми насправді робили це разом з групкою людей, так? Так, хтось перший заснував, хтось далі підхопив. Тому я би хотіла сказати, що якщо вже мене представляєте, то я насправді тут представляю великий колектив, більше тридцять людей, активістів, які також і з боку військового госпіталю допомагали, тому що ми допомагали громадянам України, які були задіяні, як ви сказали, в подіях. І серед них так само були ем, молоді, е, ранені, представники внутрішніх військ. Це ми вже німецьким літаком, якщо ви чули, останнім вивозили представників з двох, з обох сторін барикад.
З обох сторін.
Насправді це є дуже важливий факт. Нас за нього дуже критикували, а сьогодні насправді ну, ми розуміємо, наскільки це було тоді важливо починати цей процес відновлення порозуміння між нашими громадянами після подій насильства. Отже, ваше питання. Так, ці факти мають місце, але це не посли, а консули. А якщо говоримо про перетин кордонів без паспортів, це консули. Я не знаю, наскільки зараз я можу називати консули яких країн, а тому що тоді це відбувалося достатньо на межі дипломатичних повноважень і просто особисто позиції людей, які бачили, що їм потрібно швидко діяти, і вони мають для цього певні повноваження, і це були їхні рішення особисті, напевно, погоджені також і в межах своїх компетенцій. Так само візи ставилися за три хвилини в паспорти, коли був, був тільки посол, консул і жінка, яка штамп ставила, так, з боку посольства. Тобто були неймовірні речі, які на сьогодні згадуєш, і хочеться це безмежно святкувати, такий маніфест співпереживання, так, незважаючи на титул. А коли ми говоримо про перетин кордону з послами, то тут можу сказати, що так, посол Естонії, наприклад, він особисто, маленька країна, вони не мали літака, щоб післати. Можливо, мали, але тобто їм було зручно на регулярний рейс наших потерпілих взяти, і посол особисто їх супроводжував.
Як вдавалося домовлятися от з консулами, з послами, тому що, ну, так чи інакше, це люди, перед якими стоять ще якісь певні перепони, тобто не можна просто так взяти, наприклад, і подзвонити консулу і сказати: забери, будь ласка, там таку-то кількість громадян. Як ви це робили?
Угу. Ну так, сьогодні вже це було б важче, тоді це було можна, <laughs> тоді це було простіше. Ем, оце, що ви сказали, міжнародне транспортування чи безпечне транспортування за кордон, це вже був другий етап нашої роботи, нашої мережі. Перший етап почався після того, як відбулися перші арешти наших потерпілих з боку Майдану в Олександрівській лікарні, в інших лікарнях, в Б С П так званій. Тоді ми просто як друзі зреагували, кинулися по своїх контактах, де безпечно, знайшли глави церков, відгукнули, створили мережу, підпільну мережу лікарень. Це дуже цікавий факт, колись про це е, напишемо, тому що це теж, мабуть, безпрецедентна річ, яка е, е, треба багатьом людям за це дякувати. А це був перший етап. І на за той час ми просто оновили свої контакти. Я в своїй сфері е, мала якісь контакти посольські, наші друзі, там, наприклад, Ольга Богомолець, вона ем, допомогла ем, забезпечити простір, куди посли, знаючи, що ми це робимо, самі до нас приходили.
Вони знали, що ми є мережа, яка на той час уже десь двісті потерпілих ем, допомогла м, убезпечити і безпечно полікувати від головних травм. І в тому, ем, в бажанні допомогти почали відгукуватися. Ем, і ми в команді мали людей, які за своїми роботами так само працювали з різними дипломатами, не знаю, чи безпосередньо з дипломатами, принаймні люди поважні, тобто достатньо було довіри. І посли приходили, знаходили нас, ті країни, які чули, що ми ем, робимо це успішно, контактуючи через дипломатичні місії із урядами країн, вони під'єднувались, передавали дипломатичною поштою між собою.
А зараз ви вже можете назвати ці країни? Які першими відгукнулися, можливо?
Звичайно, ми і тоді могли. Ми тоді могли, ми, я пам'ятаю, ем, в Верховній Раді була прес-конференція, і нас туди запросили жінки, депутатки, і ми там презентували, які країни. Тоді в той час думали, що, можливо, долучаться більше країн, бо ще то було дуже актуально, то якраз був кінець Майдану. Отже, то була Австрія, Ізраїль, Німеччина, Польща, Румунія, Чехія, Естонія, Італія, інші країни. І загалом десь двісті людей. Польща найбільше. З нашою допомогою Польща допомогла зразу під час Майдану сто потерпілим і сказала, що це вже їх ліміт, але далі знову брала і робила, тобто ліміт <laughs> перевершила.
А взагалі, якщо говорити про загальну кількість, скільком людям от за вашої ініціативи, ініціативи вашої волонтерської групи, так ви сказали, що там було тридцять чоловік, скільком активістам була надана допомога от в загальній кількості?
Якщо ми говоримо також, об'єднуючи цифри із з внутрішніми військами, так, тому що,
А от внутрішніх військ, скільки, скільком...
мені здається, всього п'ятнадцять чи шістнадцять важко потерпілих хлопців, це коли ми запропонували таку допомогу з госпіталем.
Це була ваша ініціатива?
Взагалі-то у нас просто так само були волонтери, які працювали в госпіталях військових. Так? Госпіталі, до речі, під час Майдану брали до себе потерпілих за рішенням місцевим, локальним, тому що до них оці такі неформальні інструкції, як до звичайних лікарень міських, обласних, не доходили, тому що вони військові, вони мають інше підпорядкування. І вони в своїх обладнаних операційних оперували наших потерпілих з боку Майдану. Тобто вони достатньо безпечна була локація для того, щоб осідали Майдан. Про це ніхто не знав. А коли вже, коли вони були переповнені своїми ж внутрішніми військами, там спецпідрозділ «Беркут», інші, то очевидно, що їм не вистачало ні медикаментів, не вистачало ні, ні контактів, як лікувати, що робити в цій ситуації. Тоді ми намагалися допомогти. Так, на той час мали зв'язки.
А ви спитали мене перед цим?
Про загальну кількість. Скільком?
Так, отже, ми сформували базу даних. Так, у нас хтось з команди відгукнувся, зробили нам професійний софт для того, щоб ми е, е, змогли отримувати ту всю інформацію. Так, і е, у нас було понад чотириста потерпілих з усіма історіями, з інформацією про родину, з інформацією, куди людина була направлена. Тобто ми потім ту базу намагалися передати через ем, заступників міністрів і міністрів, тоді якраз Мусій був міністр, МОЗу і Міністерство соціальної політики через заступницю Наталю Федорович. І мали, входили до громадських рад і намагалися передавати, щоб ця інформація була, вже далі послужила для того, щоб були різні соціальні виплати і так далі.
чотириста – це ми зараз говоримо про бій...
Понад, я думаю, п'ятсот десь.
понад чотириста про бійців Національної гвардії і Беркут.
Ні-ні-ні, це загалом. Там з бійців, можливо, було п'ятнадцять, але на
Це загалом.
п'ятнадцять.
той час це є, це було, це був дуже важливий факт. Нас за нього дуже <laughs> критикували.
А хто критикував?
Ну, знаєте, як критикували ті, хто не знали е, до кінця, е, що це значить. Ті, які потерпіли від їх київ, київки, потерпіли від, від тої інформації, так, фізично і психологічно, і сотворили такий образ ворога, так, у своїй країні з тих, значить, тих обмундированих хлопців, так, і не мали, не, не намагалися їх зрозуміти. Я не критикую ні тих, ні інших, просто кажу, що от не працювала ця техніка порозуміння, так, і е,
А все ж таки вони були підпорядковані Міністерству внутрішніх справ, так, і от ви як волонтерська ініціатива,
після того вже, вже не було, вже в країні не було.
вже, це після того вже було, так?
Так, це було після Майдану зразу.
Після Майдану.
Та, німецький літак був, коли то він був, десь на початку, десь, десь в цей час, я думаю. Ну, не в цей час, це двадцять другого сьогодні якраз офіційно все завершилось. Треба пригадати.
Це піс-, після того двадцять другого числа.
Та я просила Любомира дати точні, мене не запитувати в ефірі, тому що я не буду пам'ятати точні дати. Для мене це все такою однією історією.
Я на... Я нагадаю, що в нас в студії Олена Ганцяк-Каськів, співзасновниця і співкоординаторка волонтерської ініціативи «Евакуація плюс». І говоримо ми про те, як під час Майдану та після Майдану ця ініціатива допомагала пораненим як майданівцям, так і, власне, військовим з роти «Беркут» і внутрішніх військ.
Вну-, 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 внутрішніх військ.
Беркутівці зрадіють.
Ол-,
Пані Олено, а скільки тривала ця ініціатива? От ви казали, що вже після Майдану, коли вже не були підпорядковані бійці Міністерству внутрішніх справ, тобто я так розумію, що ця робота продовжувалася ще деякий час після, от ви саме вивозили людей, яким була потрібна медична допомога за кордоном.
До сьогодні була фаза, коли ми чергували на Майдані безпосередньо мобільними групками. У нас така була структура, що у нас були, була адміністрація, керівник-координатор, це я, була групка швидкого реагування, назвали ми її поле, там чотири людини, була група лікарів, Була група координаторів локацій, підпільних локацій, лікарень, групка гарячої лінії, адміністративна група, я вже сказала, і водії. Так, ми авто Майданом не користувались, тому що ми обирали ті авто, за якими не стежать. І все було максимально зашифровано, ми консультувалися у представників служб безпеки, як це робити, ми нічого не знали з цього поля, навчилися. І я б сказала, що оскільки про нас зараз ніхто не знає на загал, то ми це вдало <laughs> робили. Тобто сьогодні ця фаза закінчилася. Почалося координування Українського координаційного центру міжнародної допомоги постраждалим. Ми його так назвали для посольств, щоб їм було легше. І воно десь тривало місяць. Потім ми передавали бази, тому що ми хотіли розійтись по своїх роботах і щоб не залишити людей. Але у нас так само організувалася групка з медиків, з активних волонтерів, які захотіли це продовжити. І вони це зареєстрували в громадську організацію, яка, напевно, і сьогодні існує, називається вона не «Евакуація плюс Е плюс», а якось «Енергія плюс». Але вони використали наш логотип, тому що він би мав далі працювати і мати довіру. А я пішла іншим шляхом, і ми працюємо у сфері примирення.
А розкажіть трохи про примирення і над чим ви працюєте.
Тоді ж, під час Майдану, глава У Г К Ц Святослав Шевчук, він застановився над питанням, як ми організовуємо ненасильницький супротив, і як ми потім будемо розгрібати, значить, ці всі результати того, що ми натворили через ці всі образи ворога і так далі. І каже, чому би ми не запросили фахівців за кордону, які знають, як працювати в різних гарячих точках, є такі. Ми такі, таку мережу знайшли
Ну, тобто вас можна назвати, вас можна назвати послідовниками Махатми Ганді, так, який був за філософію миру та ненасильницької боротьби.
і запросили. Ну, можливо, він є один з ідеологів, але б я сказала, що в нашій сфері ми користуємося напрацюваннями психології і комунікації. Це є метод, який допомагає відновити порозуміння між людьми на різних рівнях після насильницьких конфліктів. Це є, це є швидше роджеріанська психологія, і нею послуговується будь-хто, не обов'язково психолог. Сьогодні ми працюємо з людьми у, різні, у різних сферах і на Сході в основному.
Наведіть приклади, як це відбувається.
Як відбувається
Процес примирення різних ворогуючих таборів.
м, від сімдесят відсотків цього процесу це є підготовка, це є робота з представниками кожної з сторін.
Ну, от зараз, очевидно,
І тільки так, можна сказати, двадцять – це є сам процес, який фасилітований, чи, як сказати, щоб всі зрозуміли, який е, супроводжує, чи медіатор-посередник, фахівець, який вміє забезпечити простір, де є психологічна і фасилітатор, але це таке слово, що не всі розуміють.
Так званий фасилітатор, так?
Ми зараз е, разом з Міністерством закордонних справ Німеччини робимо проєкт, де ми будемо навчати ем, таких фасилітаторів діалогів, так, і ми їх назвали інженерами порозуміння. Мені здається, всі це зрозуміють. Продовж року ми будемо навчати людей інтенсивно, з практикою, в основному з регіонів на Сході. І сподіваємося, що Випуск буде мати тільки п'ятнадцять таких фахівців. Ми дуже сподіваємося, що цих п'ятнадцять фахівців зможе зробити різницю, це англійською різницю, може зробити зміну. Тому що на сьогодні у нас в Україні тільки один сертифікований тренер, і вже й відчутна зміна. Ми, напевно, чули історію е, про е, офіцерів «Беркут» і е, потерпілих е, лідерів ініціатив Майдану, які е, мали, власне, цей процес примирення, і ми з ними періодично зустрічаємось, вони дотепер знаходяться в надзвичайно гарних взаєминах. Та. Таке маленьке чудо.
Ну і ще, ще один, очевидно, теж процес примирення – це коли представники, бійці внутрішніх військ і навіть частини беркутівців і майданівці зустрілися на Сході на передовій, і там, відповідно, так само примирилися. Я до чого, що е, ви зараз говорите про е, вже тих людей, які е, так само побували на фронті і прийшли, чи, е, чи поки що це примирення стосується лише тих, хто на Майдані побував?
Звичайно, ми говоримо про всіх, про всіх, хто звертається, але ми зараз в основному працюємо е, з питанням е, військового е, конфлікту на Донбасі. Так? Тобто це є родини, розділені лінією зіткнення, це є, якщо з нашого боку, це є українські громади і переселенці, це є місцева влада і громади, це є міністерства і, і громадські організації, тобто дуже багато.
Але ви працюєте тільки на підконтрольній території України, так?
Звичайно, так, ми не маємо акредитації, її не прагнемо, але ми хочемо працювати з цими питаннями, самими гострими, тому що бачимо, що завдяки цій технології комунікації це порозуміння, відновлення порозуміння чи примирення, якщо так його називати амбітно, воно, воно є, воно може відбуватися з найгострішими випадками і в процесі, не тільки після того, як кажуть психологи, має відбутися вже фаза, коли спадає ескалація емоційна, а також в процесі. Може бути головне безпека фізична і, ну, і ми створюємо психологічну безпеку.
Наскільки люди бажають, так, брати участь у, у таких заходах, ви назвали примирення? Чи йдуть вони охоче, чи не охоче?
Mm.
От як вони можуть дізнатися про це? Як залучати взагалі учасників цих груп?
Угу. Це відбувається індивідуально, але так само е, через відновлення довіри до взагалі, до, до взагалі цього процесу, так? Тому що людина за своєю природою, вона не хоче ні з ким битися, сваритися. Так відбувається вже через те, що ми витворюємо собі певні е, стереотипи і е, е, стратегії, які руйнують е, порозуміння. Але коли люди мають приклади, коли вони бачать, що це працює, коли формується довіра, звичайно, що вони йдуть на контакт, вони самі звертаються. Наша громадська організація називається «Простір гідності», якщо коротко, Український центр ненасильницького спілкування і примирення «Простір гідності». Ми є на Фейсбуці, зараз сторіночка буде. Люди пишуть, ми також під час тренінгів, які ми проводимо, де вчимо людей дбати про себе, про свій психоемоційний стан, де відновлюємо як бійців, так і переселенців, так і родини, які між собою не говорять про політику і так далі. Тобто на тих тренінгах ми знаходимо таких людей, вони самі знаходяться.
Наскільки пройшов серед українців оцей розлом, ми назвемо його певний ідеологічний, наприклад, і суспільний? Чи сильно він помітний?
Дуже помітний, і ця тріщина, вона насправді була і раніше. Вона була, вона у нас була між Сходом і Заходом. На жаль, ми її не дуже помічали, а якщо помічали, якось думали, що воно само зростеться, мало дуже цій роботі приділяли значення, а зараз вона у нас така дуже серйозна, що й стала прірвою. Тепер потрібно будувати мости. Тому ці інженери порозуміння, ми їх називаємо, будуть це робити. А звичайно, що цим скористалися наші сусіди.
Нагадаю, що у нашій студії була Олена Ганцяк-Каськів, засновниця і координаторка волонтерської ініціативи «Евакуація плюс» чи безпечне транспортування, з якою ми згадували події трьохрічної давності, коли Олена, а також група волонтерів близько тридцяти чоловік допомагала перевозити не тільки поранених майданівців, але також і бійців внутрішніх військ за кордон на лікування.
Громадське радіо стрімко.